Відкриття надпотрібного госпіталю для ветеранів війни, проведення двох операцій на відкритому серці, реконструкція численних відділень, закупівля нового обладнання та проведення капремонтів у багатьох медзакладах області. В цілому рік для департаменту охорони здоров'я видався успішним. Та найбільше уваги у 2016 році приділили обласній дитячій лікарні.
Ми придбали два нових рентгенапарата, фіброгастроскоп, стійка фіброгастроскопічна. І зараз вже проведено укладені угоди на поставку комп'ютерного томографа. Це 9,8 мільйонів.
Нині обласна медицина на стадії реформування. Найважливіше, на думку Мирона Матейка, створити загальнообов'язкове медичне страхування. Однак це треба робити на законодавчому рівні. А ще у планах провести повний аналіз роботи ліжкового фонду та лікувальних установ. Адже, за словами очільника обласної медицини, кількості ліжкомісць в області є більше, ніж достатньо. І замість того, аби витрачати гроші на утримання структури і штатної чисельності, частина бюджетних грошей все-таки йшла б на допомогу людям.
У нас на початку року було 10 930 ліжок. Це по ліжковому фонду одне з найбільших, це Львів, це Західний регіон, найбільша кількість ліжок на 10 тисяч населення. Треба переглянути штатну чисельність, робота ліжка і привести у відповідність. Тоді не буде харчування образно в районах 6-8 або в обласних 12-13 гривень, а буде так, як би мало бути, і медикаменти, які би мали хоч би надати невідкладну допомогу, мати чим.
У новому році, каже Мирон Матейко, закриють певні державні програми фінансування. Найважча ситуація чекає на онкологічні відділення. А як відомо, вартість ліків для онкохворих дуже висока і самостійно пацієнти не в змозі їх придбати. А хворих із раком в області понад 20 тисяч. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.